Вітаю! Сьогодні хотів би розказати про модифіковану версію задачі Ейнштейна, що називається «День на пляжі». Розпочнемо з короткої історичної довідки про те, що взагалі таке задача Ейнштейна. Очевидно, що за деякою інформацією авторство цієї задачі приписують саме Альберту Ейнштейну. І, як ви бачите на слайді, вперше задача була видана в журналі Life International сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. І на слайді ви можете бачити саме ту вирізку, де знаходилась власне ця задача. Ідея цієї задачі полягає в тому, що надається певний набір фактів про певну групу об'єктів, і слід за, за цим набором визначити все про ці об'єкти. І продовжимо. Спочатку обговоримо власне постановку задачі. Задача, як ви можете ну, бачити, складається з багатьох фактів, як я вже сказав. І всі ці, ці факти треба ну, використати для того, щоб отримати інформацію про жінок, яка нас цікавить. Ми не, не будемо зупинятися на цих фактах, бо їх аж двадцять п'ять, і плюс це не головна мета цієї презентації. Ось. Отже, розпочнемо з реалізації на Prolog, а саме з перших кроків. Маємо відповідно логічну задачу про п'ять жінок, і, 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 і кожна з цих ну, жінок ну, має ну, шість якостей. А саме це ну, колір рушника, ім'я, сендвіч, який вона їсть, сік, який вона п'є на пляжі, і, і вік та професію. І слід, використовуючи надані двадцять п'ять фактів, визначити, як звати ну, жінку, що має ну, білий рушник, і для цього знайти всю інформацію про ну, кожну з жінок. Для цього на пролозі ми ну, визначимо е, табличку, що буде складатися з ну, якостей для кожної ну, жінки, які я вже назвав, а також обдумуємо, які предикати нам треба ну, буде створити для того, щоб аналізувати, які жінки нам підходять, а які ні. Проаналізувавши ці двадцять п'ять фактів, що надаються нам в умові, отримуємо наступні предикати, а саме це next to, ну, тобто одна ну, жінка знаходиться ну, ну, біля іншої, одна ну, жінка справа чи зліва від іншої, ну, саме на, і, і, і вони ну, саме знаходяться прямо одна ну, біля одної, або одна ну, жінка справа чи зліва від іншої, але при цьому ну, між ними ну, ну, також ще можуть ну, бути інші жінки. І також ще, ще предикат, що ну, жінка крайня зліва або справа, і нарешті предикат, що одна ну, жінка знаходиться ну, десь між двома іншими. Ну, тобто не обов'язково, щоб вони всі були ну, біля одне одної, і між ними ще можуть знаходитися інші жінки. Ну і відповідно, ну, тепер, коли ми вже визначили, які предикати нам треба створити, ми, власне, це і зробимо. І, і створимо предикати, що відповідають за обробку відповідних обмежень. А також звернімо увагу, що деякі з предикатів ми ну, можемо ну, легко виразити ну, через інші. Ось, наприклад, як ви можете ну, бачити, right of ну, ну, виражається через ну, left of, чи next to ну, виражається ну, ну, також через ну, left of. І також зверніть увагу, що для реалізації багатьох з цих предикатів використовується функція append, що додає два списки і записує це значення в третій, що надається як аргумент. Ну і тепер, коли ми вже визначилися з тим, які предикати ми будемо використовувати, створили ці предикати, то ми вже можемо, власне, перейти до визначення основного предикату, в якому будуть всі обмеження, які ну, має задовольняти аргумент V, що буде в нього переданий. Як ну, бачимо, ну, тут скрізь використовуються всі ті предикати, які ми визначили раніше, плюс ще предикат length, що задає довжину цього ну, списка V, бо в нас ну, відомо за умовою, що жінок п'ять. І, і також ще предикат ну, також стандартний, вже визначений, це member, що означає, що елемент повинен ну, бути скажімо так, елементом списку V. Ну, тобто, ну, жінка V маленьке, ну, має ну, бути елементом списку V велике. Ну і після ну, того, як ми ну, визначимо всі ці двадцять п'ять правил уважно і коректно, ми, власне, зможемо запустити цей, цей предикат, що називається ну, Women V, і перевірити, чи справді ми отримуємо правильний результат роботи програми. Отже, запустимо цей предикат. І як ми ну, бачимо, ми отримали таблицю з інформацією про кожну ну, жінку і отримали е, ну, відповідь на питання, що цікавило нас на, на початку, що ну, жінка, що має ну, білий рушник, це жасмин. Ось. І для цього ще створили окремо предикат, що визначає це. Якщо робити коротенький висновок по реалізації на пролозі, то вона ну, досить гарно читається і швидко пишеться, але треба бути ну, дуже уважним ну, під, під, під час ну, використання функції append і також під час задання всіх двадцяти п'яти правил, бо очевидно, що якщо хоча б одне з правил задано хоч трошки невірно, то ми не можемо отримати, ну, скажімо так, нескінченне виконання, бо не отримаємо потрібних для нас результатів, або взагалі не отримати нічого. А тепер, власне, перейдемо до реалізації альтернативних іншими мовами програмування і почнемо з реалізації на Haskell. Ну, вона відрізняється тим, що до, що до того, як накладати ну, будь-які обмеження на, на нашу множину відповідно жінок, ми спочатку визначимо як ну, типи даних всі їх ну, якості, і ці якості вони будуть приймати значення усіх можливих е, ну, і запропонованих в завданні варіантів. Ну, тобто для рушника це, на, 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 наприклад, кольори рушника, для імен це, власне, імена і так далі. І, і, і найважливіше на цьому етапі звернути увагу на те, що в нас е, ці ось ну, типи ну, даних, вони, як ну, бачимо внизу, наслідують ну, від enum і, і bounded, що значить, що ми таким чином задаємо на, на них порядок. Ну, тобто, наприклад, на прикладі з рушником. Зелений рушник, він ну, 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 буде вважатися одиничкою, а жовтий п'ятіркою, і відповідно на них задано порядок. І ось, власне, я сказав, що ми задали цей порядок, і тому, що ми задали його, ми якраз і можемо скористатися функцією з data list в Haskell, що, власне, ну, будує всі перестановки для якогось, ну, певного списку. Як ми тут і можемо ну, ну, бачити, що є ну, певний тип А, і ми ну, можемо отримати всі можливі перестановки значень для цього типу. А так як ми раніше ну, визначили, що в нас для ну, кожен ну, тип ну, даних ну, має порядок і послідовність, то, то ми це можемо зробити. І в даному випадку ну, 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 min bound – це мінімальне значення в цьому порядку, а max ну, bound – це максимальне значення для цього порядку. Ну, і тепер, коли ми вже маємо ну, можливість створювати перестановки для певних елементів і типи даних, визначимо власне функції. Вони схожі на ті функції, що ми не визначали для прологу по назві, але зовсім не схожі, як можете ви бачити, по реалізації, бо реалізація цих функцій передбачає повернення ну, булевого значення, ну, тобто йде перевірка саме на правильність чи коректність заданої умови. Ну, тобто, і тут ми також можемо ну, бачити, що деякі функції в нас виражаються через інші. Наприклад, можемо звернути увагу на, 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 на те, що next to ну, виражається через ну, left of, що і, і, і також between виражається через функцію somewhere left of. Я вже розповідав про те, що роблять всі ці, ці, ці функції, тому я не буду повторюватись. А стосовно того, як вони тут працюють, то можна звернути увагу на суттєву різницю в тому, як реалізований, наприклад, somewhere no left of. Якщо подивитися на функцію somewhere no left of help, то бачимо, що ми вже порівнюємо індекси.
двох елементів у списках. І відповідно, якщо індекс елемента X, він ну, менший, ніж індекс елемента Y, то відповідно він і знаходиться лівіше, що очевидно. І тому нам не треба використовувати якісь складні append і тому подібне. Тут все досить гарно видно, але загалом, ну, вважаю, що читабельність предикатів прологу, мабуть, ну, таки краща, якщо порівнювати. Власне, і коли ми це все визначили, ми, ну, можемо перейти до визначення самих обмежень. І що цікаво, що обмежень в нас вже не двадцять п'ять, а двадцять одне. І таким чином ми повільно підійшли до, ну, мінуса, який, ну, має реалізація на пролозі, а саме це те, що у нас, якщо у нас заздалегідь невідомо, які у нас є, ну, якості і типи, ну, цих, ну, якостей. І тому нам треба надати в обмеження на той ось, ну, список V у, преди, у предикаті ну, women усі, усі, усю інформацію про, ну, кожний вид для кожної, ну, якості. А ось, а, а, а ось тут у Haskell, коли у нас відбувається фільтрація всіх можливих перестановок по певних умовах, то ми, ну, то програма, ну, легко до, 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 доповнить ті якості, яких нема в обмеженнях, самостійно. Ось, ну і бачимо саму ідею, що вже ми тепер окремо, ну, визначаємо ну, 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 позиції елементів для кожного списку, ну, ну, тобто окремо для списку, ну, віку, ну, жінки, окремо для її професії, окремо для, ну, соку, що, що вона п'є, і таке інше. А далі ми у return, ну, zip шість, усі ці, усі ці списки, де всі значення вже знаходяться на правильних позиціях, забираємо в один великий список наборів, ну, всіх, ну, якостей, всіх жінок.
І, власне, коли ми створили цю функцію answers, ми її, ну, можемо просто, ну, використати ось таким ось чином. Ну, е, ось тут у монаді I O main ми можемо, ну, використати монадичні функції для того, щоб е, е, ну, виконати, ну, цикл по ось цій ось функції answers і вивести всі з, з відповідей, що ми отримали. Ось і в даному випадку у нас в завданні одна, ну, можлива, ну, відповідь, і тому ми її і отримали. Як бачимо, ми отримали е, список з усіх жінок, у кожної з них шість якостей, і знову отримали, що ім'я, ну, жінки, що має, ну, білий рушник, це Жасмін. І все в нас гарно працює. Ось. І що можна сказати, що загалом читабельність цієї програми, як на, на мене, трохи гірша, ніж читабельність програми на пролозі. Але, але з, з іншого, ну, ну, боку, ну, їй для роботи треба, ну, ну, менше обмежень задавати, не двадцять п'ять, а двадцять один. І також вона працює швидше, ніж, ну, те рішення, запропоноване на, на пролозі. Хоча вона і будує всі можливі перестановки і шукає з них, ну, ті, що підходять нам. І наостанок ще розглянемо останню реалізацію цієї задачі Ейнштейна. І це буде реалізація на C-Sharp. І одразу, ну, можна помітити, що вона, ну, дуже схожа на реалізацію, що, що, що була продемонстрована на Haskell. Ми одразу, ну, бачимо, що в нас, ну, використовуються enum и, які є перелічувальним, ну, типом, що загалом, ну, за принципом роботи, ну, дуже схожий на те, що ми, ну, визначали у, у Haskell. І так само в нас для, ну, кожного, ну, виду ось, ну, якості, яку ми, ну, визначили, надаються номери з одинички до п'ятірки. І на них визначається порядок. І відповідно, як ви вже, я, я, я думаю, здогадалися, ми теж, ну, будемо роб-, ро-, робити перестановки ось цих ось самих, ну, якостей.
Ось, власне, і набір службових функцій, що до, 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 дозволяють робити ці перестановки. І для того, щоб ну, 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 зробити одну перестановку для списку, ну, ну, певної ну, якості, ну, треба, ну, використати ну, функцію permute, а замість T вставити ту якість, яка нас, власне, і цікавить. Зараз подивимось. Значить, ось тут ми ну, можемо ну, ну, бачити е, всі функції, які ну, будуть використовуватись для задання обмежень. Все так само, як і на Haskell, в тому плані, що вони ну, теж всі, ну, загалом, ну, крім index of, повертають чи true, чи false, і працюють вони також за схожими принципами. І якщо подивитись, то можете помітити, що є робота з індексами і порівняння е, індексів, який правіше, який лівіше. Ось, і так як ми це вже на Haskell обговорили, то не бачу сенсу на цьому зупинятися. Ну і, власне, у нас все, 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 все є для того, щоб визначити саме всі, всі правила. І зараз, ось, якщо подивитися, то можна одразу помітити, що, як не дивно, в нас ну, майже е, ну, ну, повний забіг з тою реалізацією і, і, і за порядком завдання, який в нас ну, був і на Haskell. Хоча одна мова функціональна, інша імперативна, але за використанням where і from, що, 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 що надаються у C-Sharp у LINQ, це така бібліотека, для що, ну, яку, ну, за словами цими from і where, то можна зрозуміти, що вона надихалася саме S Q L, але вона ось дозволяє в такому декларативному стилі прописувати умови і, і, ну, і писати, по суті, запит. І в кінці обирати ну, ну, те, що нам треба. Ну і тут, власне, все як на пролозі. Ну, тобто ми спочатку обираємо той порядок ну, видів якостей для кожної якості окремо, ось, а, а потім все це, все це, це обираємо і обираємо в тому порядку, в якому нам треба, отримаємо в результаті Зараз продемонструємо. Ну, для виводу використовуються на, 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 на наступні функції. Зупинятися не, не будемо на них, бо вони просто виводять результат. Власне, от, ось такий ось результат, який, ну, повністю збігається з, з тими результатами, що ми отримували раніше. І, і наша улюблена Жасмін тут, ну, теж на, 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 на своєму ну, місці знаходиться, присутня, і все працює. І по швидкості я б сказав, що, ну, приблизно як на, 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 на Haskell реалізація, але на Prolog найповільніша ре, реалізація, ну, вийшла. Наприкінці, коли ми розглянули всі три, всі три реалізації, хочу зробити, ну, висновки щодо цього завдання. Ну, стосовно різноманітності, як на мене, то розв'язки на Haskell і на C-Sharp саме завдяки LINQ, що є в C-Sharp, і чого я думаю, що в такому вигляді нема в інших імперативних, ну, мовах, ці розв'язки вони, ну, вийшли, ну, дуже схожі, але розв'язок на Prolog він сильно відрізняється від розв'язків на C-Sharp і на Haskell. Стосовно обсягу, ну, коду, на найменше, ну, коду, ну, вийшло звичайно на Prolog, а найбільше на C-Sharp. Що якби очевидно, бо на C-Sharp треба задавати, ну, більше функцій, там і допоміжних, і всього, ну, такого іншого, і загалом, але це Але плюс в тому, що це в якомусь сенсі спрощує е, процес написання і покращує розуміння і читабельність. Проте я вважаю, що програма на Prolog також читабельна, а от програма на Haskell інколи, ну, може викликати, ну, питання і нерозуміння, вона, на мою думку, не така читабельна, як інші, і містить, ну, багато спеціальних символів, всі ці там, ну, долари і таке інше. Так, приклади інших задач ще, де корисно можна застосовувати ці методи. Ну, загалом, якщо, ну, дивитися на все, то це, це можуть, ну, бути всі логічні, ну, ну, пазли, там, ну, різних там, ну, видів і, і форматів, і з новими предикатами чи функціями, з новими умовами, плюс, ну, всі якісь логічні моделі, де, ну, треба щось з, з якихось там комбінацій щось обирати. Всі ці знання там ви можете застосувати. Ось. Ну, складність завдання, в принципі, я б сказав, що залежить особ... ну, від людини особисто. Для мене, я думаю, що найпростіше, ну, було зробити на C-Sharp, найскладніше на Haskell, особисто для мене, бо я вважаю, що Haskell не дуже читабельний і не дуже зручний, але при цьому він швидкий та, ну, ну, досить лаконічна реалізація вийшла. Ну, цікавість при виконанні, ну, звичайно, ну, ну, цікаво, особливо цікаво не аналізувати класичну задачу, е, яку запропонували в тому журналі по інформації Ейнштейн запропонував, а розбирати ось якісь модифіковані задачі, які, ну, мають, ну, більше умов і більше, і більше обмежень. І це додає, ну, деякої цікавості і, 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 і можливості якось по-своєму придумати, обдумати розв'язок, ну, скажімо так. І про корисність я вже сказав, що це, що, ну, це корисно для роботи з true-false і булевими функціями, особисто у випадку з реалізацією на Haskell і на C-Sharp. Ну і загалом дуже корисно для, для пролога, для розуміння прологу, як пролог накладає обмеження, напевно, ну, на, на, на інформацію, і ми в результаті отримаємо не, саме той набір жінок, який ми і хочемо. Ну, власне, це в мене все. Дякую вам. І наприкінці ще залишив джерела зі всім, що я використовував для цього завдання. Ну, дякую, до побачення.